Він уже вирішив, що між нами нічого не буде. Він уже вирішив. Що вони, блядь, рішають? Скажіть мені, що вони рішають? Вони ніхуя не рішають. Воно, блядь, сидить, воно не знає, на що воно, блядь, народилося. А народилося воно, щоб служити, блядь, госпоже. Все. Все. Ви думаєте, от чоловік за секунду мене считав, і він уже все вирішив, що я йому не підходжу. Да. І все, я вже більше нічого не можу виправити, але він же вже прийняв рішення. Я вам кажу, вони сидять, вони ніхуя не знають. Вони не знають, що їм треба. Оце підходиш, береш, блядь, за зябри і тянеш. Воно не знає, воно не знає, на що воно народилося. Йому треба об'яснити, що воно народилося, щоб служити госпоже. Більше нічого від нього не требується, понімаєш? І от чому цей страх ваш, це насправді така порча, да? Це повна чушь собача. Тому що чоловіки не екстрасенси. Він не щитує за секунди. Він нічого не щитує за секунди. Він тільки відчуває вашу енергію. Він за секунди може відчути вашу енергію. Оце да.